Слава Ісусу Христу! Хочу відповісти на коментар. Тут написано один коментар: совість – це частинка Бога. У кожній людині, у кожній людині. Хтось до неї прислухається, а інші цим пользуються. Всі получать за своїми ділами. Так, совість – це є частинка Бога. Але як ми втрачаємо цю совість? Ми втрачаємо свою совість, коли ми дозволяємо гріху прийти в наше життя. Ну, там я десь збрехав, та нічого, я ж збрехав таку малесеньку брехня. Але цю брехню я не покаюся, не відрізав. Ця брехня від, виростає чим раз більше. Я, наприклад, там собі дозволив осудити когось, ну, в цьому не покаюся. І воно знову так само, я не відрізав цей гріх. Е, наша совість помирає поступово, коли ми грішимо, не каємося і не погружаємо Слово Боже. Совість повертає нам Слово Боже, Господь, бо якщо е, совість є частинка Бога, ну, ну її нам треба повертати через Слово Боже, бо Слово Боже – це є Бог. І нам треба повертати через Слово Боже, погружати себе кожного дня і також погружати в покаяння кожного дня. От якийсь маленький гріх прийшов в думку, там подумала собі, можливо, когось я там осуджу, чи там когось збрешу, чи там всередині, в голові там в мене якісь ще всередині недовольство, бубоню і так далі. Цьому треба каятися, щоб наша совість вона поверталася. Бо ми так само, коли ми дозволяємо такий маленький гріх, поступово ми ту совість е, стира, е, стираємо. І, тобто, і ми ставимо вже преграду між Богом і нами. Тобто вже стоїть стіна, і все. І є такі люди, що справді вони так, вони пользуються е, совістю Бога, але рано чи пізно кожен віддасть за своїм діл, по своїм ділам. І це написано в книзі. Ніхто від своїх діл не скриється, само собою. Кожен дасть отвіт за свої діла. І наші діла, добрі, погані, вони записані на Д Н К. Д Н К – це наша книга, яка буде відкрита на суді. І там не можна сховати. Тобто наша Д Н К записує все, все, що ми зробили. І ну, сховати нічого не можна буде. А совість нам треба повертати через Слово Боже. Бо як немає совісті, ми собі дозволяємо багато чого робити. Бо і коли немає совісті, втрачається, то також Дух Святий уходить. Тому нам треба розуміти, щоб повертати совість, нам треба погружатися кожного дня в Слово Боже, вивчати Бога, пізнавати Бога через Його Слово Боже, щоб цю совість не втрачати.